Так, знімала коротеньке відео, але не влазю. Е, вже сплять мої кури. Того, що в них що, того, що в них ем, о восьмій вимикається світло, а вже дев'ята, початок десятої вечора. Е, у нас курятник теплий. Тобто це стара хата, і ми її обігріваємо. Е, нашим курам не те слово тепло. Зараз покажу. Я сьогодні приблизно о сімнадцятій почала топити піч. Ну, це добре так заклала. І, і що? І зараз ще он тліє. Е, закладала меблі побиті, ну, розбиває чоловік меблі. Е, десь на смітнику, коротше, де, де береться, люди нам віддають. І ми топимо і в домі таким раніше топили, а зараз більше на газ перейшли. І в курятники топимо взагалі чим є. В коротких відео я неоднократно показувала це. Плюс у нас, ну, звісно, груба тепла. Це курятник. Тут несушки. В тій кімнаті за стіною там великий бройлер. Тобто в нього друга сторона брудера, о, брудера, пічки. Грубе, во. Ще чоловік поставив колись, щоб кури менше товклися, але це не завжди допомагає. Ось таку величезну е, каструлю, якщо не помиляюся, вона на шість відер води. І вона нагрівається за час, поки е, ну, пічка горить, дуже-дуже сильно. І, і ось це тепло вона віддає, е, звісно, також. І зараз вам покажу, яка тут температура. Тут в день було е, десь вісімнадцять-двадцять. Курей ми зараз не випускаємо, бо було що? Було, був дощ, там зараз болото. Тому наші кури е, в такий період сидять завжди, коли холодно, коли болото, завжди в приміщенні, ми їх не випускаємо. Бережемо їхні лапки, їхнє здоров'я. У нас підстилка – це тирса, пілки і, ну, їхні відходи життєдіяльності навоз, тобто і зерно, яке вони витрушують з кормушок. Тобто вони тут гребуться, воно сухеньке за, то, за що того, що тут дуже тепло.
Ем, а ще як у нас є малючки, бройлери, то взагалі стараємось тримати тепленько. То зараз на цю годину тут прям взагалі luxury умови. Ну, не у всіх, у мене в хаті, напевно, не так тепло, як у них в цих двох кімнатках. Дивіться, малеча бройлери, вони за утеплювачем, у них там утеплювач повністю. І червона лампа. Ну і всі ми знаємо, що тепло воно піднімається вгору. Трошки приоткрила, щоб вентиляція була більша. І у них, ну, дуже тепло. тридцять дев'ять і сім, а должно бути до тридцяти п'яти. Але, ну, це не так страшно, як ось там у них є вентиляція. І вони, звісно, порозпластувалися. Але взимку, я вам скажу, краще тепліше, аніж холодніше. І підемо ще заглянемо до великого бройлера. А, ще дивіться, ще щуп у них від термометра, гігрометра, бачите, прямо напроти лампи. Якщо опустити на рівень цеплят, то, я думаю, температура буде трішечки нижче. Але водичка у них присутня. І вона присутня цілодобово. Завтра у них ще пропоєчка одна, і я даю їм всі в систему водичку, про неї розповім вам окремо. І йду до великого бройлера. Так, дівчатоньки, на добраніч. Так, у великого бройлера у нього є е, на даний етап одна лампа сто п'ятдесят ват. Є, як я й казала, е, груба. І у них щуп. По ним видно, що у них дуже тепло, вони розпласталися. О, у них щуп знаходиться. Бачите, ось тут щуп біля водички, аж де лампа і аж де груба. Тому трішечки некоректно, але все ж таки, орієнтуючись на все, і навіть там, де він є, там двадцять градусів. Вологість така, бо біля води, і вони там квацають. Взагалі. Так, води у них двадцять літрів. Наливаємо кожного дня. Додаємо або байкал, або, там, я не знаю, оцет можу дати домашній яблучний для підкислення, для розжиження, бо коли так тепло, то щоб не було ніяких всяких там для розжиження, коротше, кров'яних питань. По освітленню, додам ще маленький такий нюанс по освітленню. На день у них вмикається лампа.
У них, о, у малих бройлерів, у цепляток отих жовтеньких, також є така лед-стрічка чоловік, вона вмикається, як і в курятнику, світло. Воно підключене до автомату, який сам включає, вмикає, вимикає. І е, з літнього часу ми так і не переходили, воно е, з четвертої ранку до восьмої вечора. Тобто у несушки темно, максимально темно, у бройлера е, червона лампа, як і підігрів, так і міні таке освітлення, що куриця бачить, де їсти, воно їдять, бачите? Куриця бачить, де пити. О, так, їдять дуже-дуже, бачите? Все курка бачить, і їй достатньо, і несушки хорошо, того що, ну, несушка повинна спати. І е, бройлер теж повинен трішечки відпочивати від такого дуже-дуже яскравого світла, то е, ми переводимо на ніч, коротше, ніч у них е, під червоними лампами. Ці кури, бройлери, їм ще тиждень, і можна їх різати, починати. Попрокидалися. О! І можна їх починати різати. Тому ось так. Е, тут по опаленню. Звісно, ми курей тримаємо, це вже третя зима. І перше, що ми робили, це відновлювали, груба була, а піч була в аварійному стані, її не можна було топити. Чоловік її відновлював, саму пічку вибудовував. І знову. І ми е, топимо, завжди курям топили, того що кури не несуть яйця, якщо менша температура, чим плюс п'ять. І, е, ну, взагалі для них це не дуже корисно. І дуже погано, якщо температура взагалі до мінус п'ять доходить. Коротше, температурні оці всі режими. Але курочка нам дякує яйцом. Те, що у нас, ну, за цей місяць, січень, нам знесли, ми в таблиці вираховую я, сімдесят від ста, сімдесят дев'ять відсотків яйця вони нам знесли. Лютий трішечки менше, ну, березень тільки розпочався, то подивимося. То ось так, сподіваюся, вам була корисна ця інформація по освітленню.
І по опаленню найголовніше. І зараз нам взагалі, тобто бройлер, ми, у нас три, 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 три вида курей, два, два бройлера і несушка. Тобто і всі опалюються ось цією однією грубою. Тому ми, скажімо, в такому плюсі ми не отаплюємо окремо бройлера або окремо несушку. Ми отаплюємо всіх зразу, прогріваємо. І це нам, ну, такий дуже економ варіант.